Добрий день, хлопці і дівчата! З вами Христина Ярема. І це урок української літератури для шостого класу. Підготуйтеся, будь ласка, до заняття. Візьміть ручку, зошит та хороший настрій. Мені здається, що ви точно в соцмережах натрапляли на відео, в яких виконавці та виконавиці декламували поезію «Крила». Послухайте.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде
It's getting serious on this track, fam.
небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина?
Упізнали? А чи знаєте ви, хто є автором чи авторкою цих рядків? Відповідаю, авторкою цього вірша є Ліна Костенко. Саме про цю поетесу та її творчість ми говоритимемо сьогодні. Тема нашого заняття – Ліна Костенко, «Осінній день, осінній день, осінній, красива осінь вишиває клени, дощ полив». Ліна Василівна Костенко – українська сучасна письменниця, одна з найвидатніших українок, приклад для всієї нації. Вона, на відміну від більшості з нас, не має соцмереж і не веде блогів, але її цитують. А ще Ліна Василівна не любить гучно святкувати свої дні народження. Не любить, коли її називають королевою поезії, совістю нації чи живим класиком. Та попри все це, її роль для української літератури важко переоцінити. Народилася Ліна Василівна дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року в сім'ї вчителів в місті Ржищеві, що на Київщині. Її батько Василь Костенко вивчив самостійно дванадцять мов і викладав у місцевій школі майже всі предмети. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році радянська влада назвала його ворогом народу і засудила на десять років концтаборів. Існує легенда, що коли до батька письменниці прийшла тодішня поліція з обшуком, то вони хотіли знайти схованку для зброї. У відповідь Костенко усміхнувся і показав на колиску, у якій спала маленька Ліна. Мабуть, так він хотів натякнути поліціянтам, що саме донечка продовжить справу батька, але її зброєю будуть слова.
У дитинстві Ліна мріяла стати льотчицею. Якось одного дня вона вирішила зробити експеримент. Дівчинка намагалася відтворити парашут за допомогою парасольки та простирадла. Юна дослідниця забралася на горище і стрибнула, але, на жаль, на неї чекало розчарування. Вона сильно забилася і зрозуміла власну відповідальність за цю ситуацію. Коли дівчинці було шість років, то родина переїхала до столиці, де Ліна закінчила школу. Ученицею поетеса почала відвідувати літературну студію при журналі «Дніпро», який редагував Андрій Малишко. На відмінно закінчивши школу, вирішила стати вчителькою, тому вступила спочатку в Київський педагогічний інститут імені Горького, тепер імені Михайла Драгоманова, а потім продовжила навчання в Московському літературному інституті Горького. Одразу після завершення навчання Ліна Костенко видала свою першу збірку поезій «Проміння землі», згодом другу «Вітрила», третю «Мандрівки серця». Поетесі одразу вдалося викликати інтерес аудиторії, завоювати любов та повагу українців і українок, але не всім подобалася її творча діяльність. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році радянська цензура заборонила Ліні Василівні друкуватися, і відтоді ім'я поетеси зникло на п'ятнадцять років. Але письменниця не здалася й продовжувала писати в шухляду. Ліна Василівна дуже любить природу. Крізь цю тему у віршах поетеси передано неймовірний діапазон інших тем – любові та кохання, натхнення, енергії та відпочинку, дитячих спогадів, філософських роздумів, патріотизму, історичної пам'яті. Пропоную пригадати дещо з теорії літератури, виконавши інтерактивне завдання. Зараз на екрані з'явиться запитання. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь. Як називається вид лірики, у якому змальовано природу? А. Філософська, Б. Громадянська, В. Пейзажна, Г. Інтимна. Правильна відповідь В. Пейзажна. Тож ми сьогодні проаналізуємо дві поезії Ліни Костенко, які належать до пейзажної лірики. Розпочнімо з поезії «Осінній день, осінній день, осінній». До вашої уваги декламація вірша у виконанні Ліни Василівни.
Осінній день, осінній день, осінній, о синій день, о синій день, о синій, осанна осені, о сум, осанна. Невже це осінь, осінь, о, та сама, останні айстри горілиць зайшлися болем. Ген килим, витканий із птиць, летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій. І плаче коник серед трав, нема мелодій.
Які емоції викликав у вас цей твір? Натисніть відео на паузу, поміркуйте. Мені особисто стало якось трішечки сумно, що вже прийшла осінь. Зажурилися айстри, птахи відлітають у вирій, плаче коник. Можливо, осінь ще б і не завітала, якби не багдадський злодій, який вкрав літо. Хто ж це такий? Багдадський злодій – це персонаж арабських казок «Тисячі й однієї ночі». Спритний злодій, який дав обіцянку більше не красти, але мусив її порушити. Для порятунку від смерті себе та своїх друзів поцупив килим, що літає. У мові це вже стала конструкція, яка має значення злодій. Можемо стверджувати, що це фразеологізм літературного походження. А ще в першій строфі поетеса вживає слово «осанна». Це молитовний вигук стародавніх євреїв і християн. У вірші ж воно вжито в переносному значенні – слава, хвала. Щоб відтворити гармонію людських переживань із яскравим зображенням осінньої пори, Ліна Василівна використовує тавтології. Це повторення тих самих спільнокореневих або близьких за значенням слів. Наприклад, у першій строфі маємо такі повтори: осінній день, осиній день, осанна, осінь. А в другій – багдадський злодій. Вірш має свою ритміку завдяки алітераціям та асонансам. Алітерація – це повторення однакових приголосних звуків задля підвищення інтонаційної виразності вірша. У першій строфі повторюються приголосні звуки «с» і «н». Наприклад, цитую: «Осінній день, осінній день, осінній. Осиній день, осиній день, осиній. Осанна осені, осум, осанна. Невже це осінь, осінь, о, та сама».
Асонанс – це повторення однакових голосних звуків у поетичному творі. У першій строфі повторюються голосні звуки О, І, И. Цей вірш поставлений на музику Ольгою Богомолець. Пропоную насолодитися музичною композицією. Під час прослуховування можете заплющити очі й спробувати малювати осінь у своїй уяві або споглядати кліп.
Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь, осінь та сама? Останні айстри горілиць зайшлися болем, ген килим витканий з птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і плаче коник серед трав, нема мелодій.
Досить часто осінню пору супроводжує таке природне явище, як дощ. Тож перейдімо до аналізу поезії «Дощ полив». Дощ полив, і день такий полив'яний, все блищить, і люди як нові. Лиш дідок старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях. У вірші зображено село після теплого дощу. Усе оновилося, стало виблискувати. Лиш дідок старесенький кропив'яний блискавки визбирує в траві. Що ж мала на увазі поетеса, коли написала цей рядок? Можливо, мова йде про дідуся, який огорнувся мішком, зробленим із волокна кропиви, і збирає в саду фрукти, які опали після дощу.
Як ми струшуємо парасольку після дощу, так само струшується сад. Усе довкола мокре, на вулиці нікого, бо всі поховалися, аби не намокнути. І десь удалині череда корів, яка нагадала авторці розсипану квасольку. Мелодійність вірша Ліни Костенко підкреслила алітерацію. Наприклад, повторення звука «л» у першій строфі створює звуковий образ дощу. Цитую: «Дощ полив, і день такий полив'яний, все блищить, і люди як нові». Кінець цитати. А повторення звука «с» у другій строфі «струшується сад, як парасолька» дає можливість почути свист вітру й шурхотіння листя. У вірші є епітети художнього значення. Цитую: «День полив'яний, люди як нові, дідок старесенький, кропив'яний, мокрі ниви, порожній шлях». А також порівняння «сад як парасолька» та вишукані метафори. Дощ полив, все блищить, дідок блискавки визбирує в траві, струшується сад, ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях. Звернімо увагу на такі слова, як полив'яний, яке походить від слова полива. Це такий особливий склоподібний сплав, яким покривають вироби з глини. Та кропив'яний – прикметник до слова кропива. Кропив'яним називають мішок, що виготовлений із волокон кропиви. Дощ відіграє важливу роль для всього живого. Упевнена, що на уроках природознавства ви вивчали його функції. Він живить усі рослини. Завдяки йому щедро родить земля, повітря стає свіжим. Поміркуйте і напишіть вільне есе. Невеликий за обсягом твір, довільний за будовою. Чому потрібен дощ? Творчість Ліни Василівни багатогранна. На цьому уроці ми познайомилися з її пейзажною лірикою. А в старших класах ви відкриєте для себе інтимну, філософську та громадянську поезію. Зазирніть у конспект за цікавенькими завданнями. Не забувайте виконати тести, підготовлені саме для вас. Бережіть природу! Дякую за увагу!